Рідна моя Україно, скільки страждання вже винесла ти, горе одне ще не встигло скінчитись, друге уже поспішило прийти. Скільки страждання і горя, і болю в нашу країну принесла війна. Другий вже рік ти обмита сльозою, в жінок молодих вже блищить сивина. Не сила уже всім цього перенести, хоронять дітей, молодих юнаків, дівчат молодих там спішать убивати. Жінок не шкодують, ані стариків. І знову Україну мою прийшло горе, від зриву Каховської станції знову є жах. Села потоплені водним тим морем, люди спасаються там на дахах. Скільки загинуло вже у воді тій бурхливій, здорових і немічних, жінок і дітей. Знищене все, огороди, посіви, скільки пропало невинних людей. О, Господи, Боже, зглянься над краєм, скоріш беззаконня ти всі припини. Щиро тебе ми сьогодні благаєм, сам ти спасіння своє там пішли. Знаю, мій батько, що ми всі грішили, наші провини ти нам всі прости. О, Господи Боже, Спасителю милий, усю Україну ти сам захисти. Дай покаяння ти всьому народу, щоб через скорботу могли всі до тебе прийти. Від ворога злого даруй нам свободу, очисть нашу землю і благослови. Дай розуміння правителям нашим, до миру, єднання вони що прийшли, бо слізьми людей вже наповнились чаші. О, як їх багато вже їх усі пролили. Ми йдемо до тебе в постах і в молитвах, всю біль і скорботи тобі несемо. Ти дай перемогу в нерівній цій битві. До тебе, о батьку, мій милий, усі ми йдемо.